Це кабінет графіні. Тут була прислуга постійно, і я думаю, що прислуга тут найкраще жила. Це не перекази, це не легенди. Внуки. Софія Львівна Шувалова, це внучка її, а Павло – це правнук Софії Потоцької, Павло Шувалов. Палац почали будувати у квітні тисяча дев'ятсот другого року, завершили будувати у липні тисяча дев'ятсот сьомого року. Замовляв проект Павло Петрович Шувалов, який помер у жовтні тисяча дев'ятсот другого року. Тобто він побачив котлован тільки. Далі будівництвом займалася його дружина Єлизавета Володимирівна Шувалова, та згодом під'єдналася через рік, під'єдналася його сестра Ольга Петрів, Ольга Петрівна Долгорука.